Вправа 1123. Усно обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 0 відняти 7. Ну що ж, запишемо це у вигляді суми. Записуємо, що це буде дорівнювати 0 додати. Тоді протилежне число до 7 це буде мінус 7. І це дорівнює. Ну а 0 додати мінус 7 це буде мінус 7. Є. Переходимо до другого завдання. 3 відняти 5. Ну що ж, замінюємо віднімання додаванням. Тобто це буде дорівнювати 3 додати. Протилежне число до 5 буде мінус 5. І це дорівнює. Тоді у нас модуль від'ємного числа більший, то записуємо, що сума у нас буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 5 відняти 3. І це дорівнює тоді мінус 5 відняти 3 буде 2. Переходимо до третього завдання. Мінус 4 відняти 1. Ну що ж, запишемо тоді різницю у вигляді суми. Отже, це дорівнює мінус 4 додати. Протилежне число до одиниці це буде мінус 1. І це дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде 4 додати 1. Ну і це дорівнює, записуємо мінус 5. Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 1 відняти мінус 9. Замінюємо різницю на суму, то записуємо, що це дорівнює мінус 1 додати. Протилежне число до мінус 9 це буде 9. І це дорівнює. Що ж, модуль додатнього числа у нас більший, то сума у нас буде додатня. Зараз записуємо як різниця модулів 9 відняти 1. Ну і це дорівнює 8. Переходимо до п'ятого завдання. 4 відняти мінус 2. Замінюємо різницю на суму. Отже, записуємо, що це дорівнює 4 додати. Протилежне число до мінус 2 це буде 2. І це дорівнює 4 додати 2 буде 6. Переходимо до шостого завдання. Мінус 7 відняти мінус 7. Відняти мінус 7. Так, ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Різницю замінимо на додавання. Це буде мінус 7. Додати. Протилежне число до мінус 7 буде 7. І це дорівнює. Сума протилежних чисел дорівнює 0. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.